Лате, капучино, флетвайт, макіято, кортадо, лате макіято. Це все напої, у поєднанні котрих входить еспресо або подвійне еспресо з спіненим молоком. В деяких напоях використовується тільки молочна піна. Але чим вони відрізняються один від одного? Ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро, тож сідай позручніше, не забувай тиснути підписка, вподобайка, дзвоник та не забувай поширювати кавовий український контент для того, щоб він розвивався надалі. В сучасному світі використовують всього декілька варіацій кави та молока. Це флетвайт, капучино і латте. Але існують ще інші напої, котрі вже стерлися з нашої сучасної культури споживання в Україні, але їх ще можна зустріти в деяких кав'ярнях і в деяких странах. Це макіято, кортадо і латте макіято. Але не хочеться робити якось поокремо, тому давай одразу поговоримо про кожний з напій. Ну що, почнемо. По кожному з цих напоїв. Перший – це макіято. Макіято – це напій, до котрого входить еспресо і равноцінна така ж по об'єму порція молочної пінки. Да, зараз в сучасних кав'ярнях інколи бариста виливають пінку прямо з пітчера. Але якщо чесно, класична подача – це викладання ніжної молочної піни на поверхню еспресо. Таким чином, щоб піна не перемішувалася з еспресо. Це для тих, хто любить все ж таки смак кави, але хоче зробити його трохи ніжніше, ніж він є. Наступний напій – це кортадо. Це співвідношення кави і молока один до одного. Його роблять або на одинарному еспресо, або на подвійному, але завжди необхідно робити це саме в пропорції один до одного. В мене це 120 мл, тому я приготував його на подвійному еспресо з додаванням спіненого молока. Капучино – молочна класика в 180 мл, де кожен інгредієнт повноцінно доповнює один одного. Еспресо і вспінене молоко.
Наступний це флетвайт. Дуже молодий відносно напій, але дуже популярний. Це була альтернатива капучино, і прийшов він нам родом з Австралії. Але він дуже сильно полюбився у світі, і тепер плоского білого роблять всюди. Це подвійний еспресо, це 110-130 мл спіненого молока, але пінка дуже ніжна, дуже лагідна, не така щільна, як на капучино, і на ньому можна вже робити більш яскравий малюнок в маленькій чашці. Для поціновувачів справжнього стронгу з присмаком молока. Наступні два напої мають майже однакову назву, але відрізняються один від одного. Це латте макіято і кафе латте, або просто латте. В чому різниця між ними? Перша варіація цього напою виглядала саме так. Латте макіято. Молоко перемішане з кавою і біла пінка на поверхні. Хтось зараз напише в коментарях: неправильне латте макіято. Потрібно так, щоб було молоко, кава, пінка. Ні, друзі. Правильне латте макіято – це саме тоді, коли молоко перемішується з еспресо, тому що еспресо набагато щільніше, ніж спінене молоко. Якщо вам принесли латте макіято, де еспресо посередині, скоріш за все, в еспресо забагато води, воно було зроблено більше до лунга. Тому воно залишилося на поверхні. Та, саме ось таку варіацію подавали в італійських кав'ярнях. Але з розвитком кавової індустрії латте макіято переробили на латте. Його почали подавати ось таких горня об'ємом 250-300 мл. Вони набагато більш, ніж горня під капучино. В ньому почали робити ніжну тонку пінку, як на флетвайті, точніше на флетвайті, так як на латте. І на ньому почали малювати. Дуже багато різних малюнків, котрі можна побачити тут, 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 тут. Тепер це окрема дисципліна, по котрій проводять національні та світові змагання. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений напій, що ви полюбляєте пити в кав'ярнях. А з вами були 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. Заварюйте, насолоджуйтесь та кайфуйте.